Вітаю всіх на каналі! Чистий понеділок. Щорічно за 49 днів до Великодня у віруючих починається Великий піст, а перший день називається Чистим понеділком. Ця дата різна для кожного року, а назва свята походить від прагнення провести початок посту в чистоті. Я розповім про те, що потрібно і що не можна робити в чистий понеділок, і на які прикмети цього дня звернути увагу. Чистий понеділок що означає? Чистий понеділок – це не церковна назва. Так, цей день стали називати тому, що в перший день Великого посту він, як правило, починається в понеділок, належало очистити будинок від духу масляної. Звідси і пішла назва свята. Чистим називали не тільки понеділок, але й весь перший тиждень Великого посту. Чистий понеділок – традиції та що потрібно робити. В основі традицій чистого понеділка чистота зовнішня і внутрішня. Тому в цей день слід зробити генеральне прибирання, вимити підлогу, поміняти постільну білизну, почистити посуд, заведено купатися, старанно молитися, можна сходити до церкви. Дотримуватись дуже строгого посту, бажано утриматись від їжі. Можна пити тільки воду і лише тільки після заходу дозволяється з'їсти невелику кількість їжі. Що не можна робити в чистий понеділок? У цей день заборонено відмовляти іншим в допомозі. Потрібно вислухати, захистити, нагодувати і зробити для того, хто потребує, все, що в ваших силах. Не можна веселитися, потрібно присвятити себе духовному і тілесному очищенню. Не можна лаятися і лихословити, не можна їсти їжу, що залишилася після масляної, її віддають птахам і тваринам. Також жінкам в чистий понеділок заборонялося ходити по гостям, тому що вдома було дуже багато роботи. Прикмети на чистий понеділок. Перший і останні дні Великого посту є найсуворішими в плані харчових обмежень. Якщо дозволяє здоров'я, краще взагалі нічого не їсти, а лише пити воду. Інший варіант – їсти пісну їжу лише один раз на день. Існує чимало прикмет про початок Великого посту, хоча фактами вони не підкріплені. У перший день Великого посту звертали увагу на те, ким буде перша зустрічна на вулиці людина. Зустріти людину протилежної статі до удачі. Поганою прикметою вважається, якщо в будинок або заклад першою зайде жінка. Для жінок поганою прикметою вважається займатися рукоділлям і ходити з розпущеним волоссям у Великий піст. Також, як і в будь-який інший день посту, не бажано сьогодні лаятися і пити спиртне. В Україні існувало поняття понеділкувати – постити.
Звичаю цього дотримувалися здебільшого жінки та дівчата. Якщо дівчина хотіла якнайшвидше вийти заміж за доброго хлопця, вона постила в понеділок. Жінки понеділкували, вимолюючи в Бога щастя в подружньому житті. Меню за днями, що їсти в період Великого посту. Великі обмеження в їжі під час посту є важливою частиною християнської традиції, що сприяти духовному очищенню та покаянню. Понеділок, середа і п'ятниця – сухоїдіння – це найсуворіші дні посту. У ці дні не можна вживати варену їжу, але дозволено їсти сирі фрукти та овочі, а також пити воду чи свіжі соки. У сухоїдіння не вживається навіть олія. Мета – мінімалізм у їжі, щоб допомогти зосередитися на молитві та духовному очищенні. Вівторок та четвер – їжа без олії. У ці дні дозволяється їсти гарячу їжу, але без олії. Наприклад, можна варити каші або овочі, але без додавання олії чи масла. Мета – це дозволяє вживати більш поживну їжу, але зберігати піст. Субота та неділя – їжа з маслом і вино. В ці дні дозволено їсти страви з олією або маслом, а також вино, але в помірних кількостях. Ці дні є дещо легшими у порівнянні з буднями, коли їжа обмежена більш суворо. Мета – відпочинок від більш строгого режиму святкування Божої величі. Чистий понеділок – перший день посту та Велика П'ятниця без їжі. Це дні особливого покаяння та духовного очищення. У ці дні не дозволяється їсти їжу взагалі, окрім питної води. Великий піст і традиції українського народу. А Великодній піст супроводжується багатьма традиціями, пов'язаними з релігійними обрядами та родинним святкуванням. Чистий понеділок – початок посту. Це день очищення, коли віряни починають пост молитви та духовного очищення. У цей день багато людей в Україні йдуть до церкви на службу, моляться за прощення гріхів і очищення душі. Традиція також включає обов'язкове прибирання дому, як очищення фізичне, споживання простих продуктів, сухоїдіння. Лазарева субота. Ця субота перед Вербною неділею присвячена згадці про Воскресіння Лазаря. В цей день святкують сільські громади, звичайно, з великою кількістю застіль. А Лазарева субота відзначена і особливим богослужінням у церквах, де вшановувався Лазар, якого воскресив Христос. Вербна неділя – це свято, яке згадує вхід Ісуса Христа в Єрусалим, коли люди вітали його пальмовими гілками. В Україні замість пальм традиційно використовують вербу, яку священики освячують на службі. Люди беруть її додому для благословення. Цей день також є початком Страсного тижня.
Страсний тиждень – це останній тиждень посту, який включає особливі церковні служби, присвячені останнім дням земного життя Ісуса Христа. Цей тиждень важливий для поглибленого розуміння страждань Христа. Традиційно в цей час дотримуються особливо строгих обмежень у їжі, а також готуються до Великоднього свята. Що не можна робити у Великий піст? Вживання продуктів тваринного походження. Протягом всього посту не можна їсти м'ясо, рибу, молоко, яйця та інші тваринні продукти. Це обмеження спрямоване на те, щоб відмовитися від земного і тілесного, щоб мати можливість зосередитися на духовному розвитку. Вино і олія дозволяються лише в окремі дні, як було зазначено вище. Вживання алкоголю під час посту, особливо у перші 6 тижнів і страсний тиждень, алкоголь, крім вина в помірних кількостях на вихідних, суворо заборонений. Це обмеження має на меті не лише фізичне очищення, а й допомогу в розвитку духовної стійкості. Гострі та солодкі страви, їжа під час посту повинна бути скромною та здоровою. Солодощі, спеції та приправи – це речі, які відволікають людину від духовної практики, тому їх рекомендується уникати. Вони також можуть бути фізичними спокусами, від яких потрібно відмовитись. Гучні веселощі та розваги. Під час посту рекомендується відмовитись від зайвих розваг, таких як гучні святкування, бенкети, вечірки. Піст – це час для спокою, молитви і роздумів, тому важливо уникати того, що може завадити цим цілям. Конфлікти та сварки. Великодній піст – це час, коли важливо зберігати мир і спокій. Вважається, що сварки і агресія можуть заважати духовному очищенню, тому цей час треба використовувати для відновлення гармонії в серці та відносинах із іншими. Великий піст у християн вважається найсуворішим постом. Однак навіть у цей період церква дозволяє певним категоріям людей не обмежувати себе у споживанні м'яса та молочних продуктів. Люди, які мають проблеми зі здоров'ям, можуть не дотримуватись суворого посту, адже є хвороби, за яких необхідно регулярно їсти м'ясо, рибу та молочні продукти. Не обов'язково постити людям, які мають серйозні захворювання, а також вагітним та жінкам, які годують грудьми. Послаблення дозволяються дітям до 14 років та людям старшим 60 років. Церква також дозволяє не постити тим, хто перебуває в далекій дорозі або важко працює. Дотримуватись обмежень вони, звісно, можуть, але тільки якщо самі того бажають і дозволяє самопочуття. Церква також звертає увагу, що під час Великого посту важливо не тільки обмежувати себе в їжі, а й дотримуватись духовних принципів та молитв.
Є у цього свята й цікаві прикмети. Ясна погода, восени буде хороший врожай. Хто не викупається в чистий понеділок, прогнівить вищі сили. Якщо випав сніг, потрібно обов'язково потоптати його, це нещастя. Якщо в цей день першим до вас в будинок увійшов чоловік, рік буде вдалий. У чистий понеділок легко кинути палити. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео!